Міцна дружба, спільні цінності та вдячність за підтримку. До України з туристичним візитом завітали військові з Литви. Вони прибули не в рамках навчань, а для того, щоб побачити нашу країну, познайомитися з її культурою та відчути гостинність, якою славляться українці.
Познайомились з Радою ветеранів та іншими ветеранами, які брали участь у бойових діях. Нам все дуже подобається, люди дуже привітні. Військовослужбовці пройшли через дуже складні умови під час захисту держави, але у мене склалося враження, що, незважаючи ні на що, вони дуже позитивні та хороші люди.
Цей візит – символ взаємної поваги та партнерства між двома націями, які добре знають ціну свободи.
Ціль нашого приїзду – показати, що ми підтримуємо вас, підтримуємо з дому, фінансово та іншими методами. Приїхали поспілкуватися з людьми та продемонструвати, що ми не боїмося та хочемо подякувати вам за те, що ви за всіх нас воюєте та захищаєте. Ви не одні, ми з вами і вся Європа з вами.
Військові відвідують визначні місця, спілкуються з побратимами, знайомляться з історією і звичайними українцями, для яких литовська підтримка не просто слова, а справжній прояв братерства.
Заодно познайомитись з нашими ветеранами, поспілкуватися, показати їм наше Закарпаття і зробити таке сходження на Говерлу на День Конституції 28 червня. Зараз ми буквально 20 хвилин як повернулися, показали їм лінію Арпада, яка проходить у нас у Верхній Грабівниці. Вчора були на Мукачівському замку. І дуже приємно, що якраз князь Корятович теж був литовець, і це їх приємно здивувало. Ну.
Гості з Литви пройшлися історичними маршрутами, завітали до музеїв, пам'ятних місць та познайомилися з місцевими традиціями.
Ці такі зустрічі важливі, потрібні, вкрай потрібні, особливо тим, хто зараз, навіть такі у нас є футболісти, які приїжджають з зони бойових дій на турнір. Тобто йому дають 4 дні відпустки, 2 дні на дорогу, він приїжджає на ці 2 дні на турнір, отримує масу задоволення, реабілітація психологічна і повертається туди. Плюс ті хлопці, які тут, їм це теж потрібно.
Цей візит не лише туризм, це символ підтримки, щирої солідарності і партнерства між двома націями та показник того, що у своїй біді ми не самі.